Доброго дня, дівчатка й хлопчики! Одного літнього дня наш їжачок пішов на прогулянку. Їжачок гуляв по лісу, на галявину набрів. Там росло багато квітів і казкових ще грибів. Ось погляньте, діти, які різнокольорові там росли гриби. Малята, скажіть, будь ласка, скільки всього грибів? Так, багато. А скільки галявин? Багато. Молодці. Діти, погляньте, будь ласка, якого кольору гриби ростуть ось на оцій галявині? Так, жовті та зелені, молодці. А на наступній галявині якого кольору гриби? Молодці, червоні та сині, як ви гарно вмієте відповідати вже чітко. А далі на наступній, так, там помаранчеві та фіолетові. Молодці, діти. А зараз наш їжачок покладе гриби до кошика і понесе їх додому. Тільки-но їжачок встиг зібрати гриби до кошика, аж на галявині з'явилася його подруга і запропонувала йому посадити назад грибочки на свої місця на, на галявині. Тільки ж, діти, гриби потрібно висадити на зелену – зелені, на жовту – жовті, на синю – сині і так далі. Зараз ми поглянемо, як справились наші їжачки і як ви, діти, там виставили вірно чи ні. Діти, зверніть увагу, їжачки правильно виконали завдання. Вони вірно розставили на свої місця грибочки? Ні, вони дуже або неуважно слухали завдання, або не зрозуміли щось. Зараз ми їм пропонуємо виправити ситуацію. Діти, а ви їм будете підказувати. Добре? Малята, ану перевірте, будь ласка. Тепер наші їжачки правильно виконали завдання? Так, молодці їжачки. А ви, малята, теж виконали правильно? Сподіваюсь, що так. Малята, продовжуйте гратися з грибочками. І їжачки нехай наші продовжують гратися, а нам уже час прощатися з вами. Всього вам найкращого. До побачення.